Вітаю на каналі Катя Солонар. І сьогодні з нами екстрасенс і таролог Віктор Литовський. Вікторе, вітаю!
Вітаю вас, радий бачити.
В описі під відео я залишила посилання на ваші соцмережі, ваші контакти, Вікторе, так що, глядачі, будь ласка, підписуйтеся. І у мене перше питання до Віктора. Чи правда, що християнство є страждальницькою релігією і нібито саме через це чорним магам легко працюється в церкві, адже там є потрібна їм енергія сліз та страждання, яку вони успішно використовують у своїх чорних ритуалах? Що скажете?
То, я не можу сказати, що саме в церкві чорним магам легше працювати, і, але враховуючи емоційні фактори ситуації, котрі пов'язані саме там з втрат, втратою, якимись проблемами, ситуаціями, їх можна використовувати, тому що в цей період часу люди найбільш мають уразливий стан і уразливий психоемоційний фон, котрий можна використовувати в певному напрямку. Але тут проблема не в чорних магах і не в церкві. Тут проблема в ставленні е, прихожан до того, яким чином вони розглядають свій шлях в цій церкві. В нас чомусь так склалося, що в церкву люди ходять не тоді, коли хочуть, не тоді, коли відчувають потребу, а коли є якесь горе, проблема, якісь негаразди. І зазвичай люди пригадують, що є церква тоді, коли втрачають або близьких, або мають якусь патову ситуацію і звертаються вже за допомогою е, до церкви, до Бога, для того, щоб вийти з складної ситуації. Якщо ви будете ходити в будь-який храм тоді, коли ви відчуваєте те, що є в цьому потреба, не за того, що у вас щось сталося, а хочете поспілкуватися з вищими силами, будь ласка, з вами не буде ніяких проблем, не буде ніяких негативних, деструктивних ситуацій. А враховуючи, що ну, менталітет так вибудований, що в церкву зазвичай е, приходять, коли якесь горе або трагедія, то переважно там буде накопичуватися деструктивна, негативна енергетика такого характеру. Більше того, з точки зору навіть е, езотеричного підходу, коли бажаніше ходити до церкви, бажано ходити зранку. По-перше, в нас йде певне за вечірній проміжок часу, певне е, обнулення негативних енергій, е, як місця сили. І зраночку, якщо у вас є бажання там поставити свічку або помолитися, краще йти на коли ще ніхто, жодний страждалець не зайшов до церкви, щоб ви собі не зробили таку е, хибну і неправ, непра, неправильну конструкцію, не зарядили себе деструктивними програмами з самого е, початку дня. Позитивно, позитивно звертає. І тут питання навіть не в християнстві, тут будь-який храм, який ми беремо, е, треба брати за основу те, що це повинно бути як свято, як якась позитивна ситуація, як, я не знаю, в гості до ліпшої подруги або друга йдете.
Ну, на Великдень же люди, до речі, ходять саме як на свято, вже з позитивними емоціями, це точно ж.
Тут є інший момент. Тут момент е, великої кількості людей з різними намірами і з різними програмами. І в нас, якщо брати Великдень, Великдень, Водохреща, е, Різдво, коли велике скупчення людей е, в храм приходить, є люди, котрі не підготовлені, котрі ходять виключно на великі свята. І є бабці, дідусі, ходаки, котрі ліпше чорного мага можуть зробити такі справи, що тобі і не снилося в форматі деструктивних програм. Велика кількість людей, вона сприй... є основою того, що ти втрачаєш пильність. І тобі можуть щось дати, доторкнутися, нашептати. Ти потім, потім сидиш і не розумієш, що це було, чого ти, тобі торкали, що, чому тобі говорили щось. Важливий фактор який? Е, багато разів я бачив, коли людина приходила там в церкву поставити свічку, е, помолитися просто. А є матьорі бабці, котрі підходили і казали, що ти робиш, ти неправильно ставиш, я тут в хорі співаю, я добре знаю, ти неправильно вдягнена, ти не, не, не таким чином прийшла. І роблять в цей момент додаткову якусь дію у форматі скиду, в форматі деструктивної програми. І в нас зазвичай, якщо ми кажемо про найбільш небезпечних і найбільш потенційно ризикових елементів в церкві, це ті, хто з хустинкою найбільш набожніші і не, не дарма кажуть, що в тихому омуті чорту, чорти водяться. Сам на сам ви прийшли не до бабці, ви прийшли не до
Тобто краще ні з ким не спілкуватися.
спілкуватися, ви прийшли поспілкуватися з вищою силою, ви прийшли поспілкуватися з Богом, ви пішли поспілкуватися сам на сам. І я, якщо ви хочете, я ні, ні в якому разі не закликаю, не кажу, що там страждальницька релігія. Є велика частина складова в християнській релігії страждальницька, тому що є управлінчі, управлінь, управлінські процеси, котрі були покладені в основу створення релігії.
Християнська релігія була безпосередньо пов'язана з владними процесами, було легше управляти, було легше збудувати якийсь фундаментальний храм для того, щоб люди боялися кари небесної, для того, щоб люди вважали, що цей храм побудований був саме божественним там провидінням, і взяти, запугати в форматі того, що ти вже народився грішним. Почитайте там про первородний гріх, прочитайте про підход до тих чи інших свят православних, християнських свят. Завжди є якась складова, що ти зробив неправильно, ти вже раб, ти вже о, своєю присутністю є грішним і тому подібне. Треба бути простіше, і чим простіше цей процес буде, тим більше людей буде ходити до церкви не тому, що вони мусять, а тому, що вони хочуть. У мене є приклади е, знайомих моїх е, священнослужителів. І є, знаєте, стара школа, є нова школа. Стара школа, вони до них приходиш, ну ти хочеш пізнавати цей світ. Ти питаєш там, наприклад, стосовно посту. Каже, навіщо треба поститися? Він каже, ну треба поститися для того, щоб отримати благодать. Питає, що таке благодать? Він каже, ну благодать – це от благодать, все, все буде добре, це правильно, є норми такі і тому подібне. У мене є достатньо молодий е- священник, знайомий, і в нього велика паства, тому що він намагається логічним чином пояснити, що є моменти посту, є моменти, що таке аскеза, для чого це, для чого ця аскеза потрібна, що ти отримаєш. І причому одразу е, приводить декілька варіантів того, е, звідки це пішло. Можна, е, пішло. Можна сказати, що просто ну, не було холодильників, і треба було якось прожити той період, поки немає в огороді овочів та фруктів, і треба розділити це таким чином, щоб не здохли з голоду. Один варіант. Другий варіант. Іноді необхідно очистити свій організм, обмежити кількість споживаємих продуктів. І ну, дійсно, якщо ти будеш обмежений в продуктах, ти е, будеш знаходитися в стані цієї аскези. Коли пройде цей період, ти з'їш, з'їш або вип'єш те, що ти хотів, ти скажеш, ну ось вона благодать, як приємно, як смачно, інший смак продуктів, інші враження і тому подібне. А, але
Так воно ж можна об'їстися потім, коли така довга пауза.
ні, ну, в цьому треба знати міру. В релігії також треба знати міру, тому що м- велика частина людей, котрі е, корінним, ну, живуть християнством, вони не намагаються розібрати е, першопричини, звідки прийшло то чи інше свято, звідки прийшла Пасха, звідки прийшло Різдво і тому подібне. Де це була е, необхідна підміна для того, щоб це сприймалося легше людьми. Е, десь можна це пояснити, десь можна просто е, запугати і сказати, що якщо ти не будеш робити, то буде ай-яй-яй. Христос помер за те, за, за твої гріхи, гріхи і тому подібне. Якщо ти яєчка не класнеш, все, буде, будеш в пеклі горіти. В, і за цього о, пояснювати розумно, пояснювати логічно важко. Легше всього сказати, що в тебе на долі будуть негативні наслідки для майбутніх поколінь, для тебе, і будеш ти горіти в пеклі.
Залякати просто.
Так само, якщо ми візьмемо езотерику, я ж не кажу, що там християнська релігія, вона є свої плюси, є свої мінуси. Ми повинні сприймати її позитивним чином, виключно за того, що ми живемо в Україні, і в нас християнський егрегор, він має силу. Він буде працювати, бо він прокачаний саме на нашій території, нашими людьми. І в, якщо у вас може не бути дуже велика кількість людей, знайомих буддистів, у вас в будь-якому випадку буде велика кількість християн серед знайомих, і воно буде працювати в будь-якому випадку, тому що воно буде е, акумулювати цю енергію звернень. Е, так само в езотері, в езотеричному підході. Є майстри, до котрих ти прийшов погадати або переглянути якусь ситуацію, вони витягнули три карти, сказали, в тебе порча. Страшні вроки, все. Якщо не будеш чиститися, плати, е- помреш. На чому це пов'язано? Тому що намагаються залякати. І я завжди кажу, що вам, якщо ви звертаєтесь до майстра, вам повинні розібрати вашу ситуацію на складові. Чому ця сталася ситуація? Як з неї можна вийти? Чи дійсно там є негативна ситуація? Чи вам легше сприйняти, що е, ті перепони, котрі в вашому житті виникли, вони виникли з-за того, що ви там не прийняли якісь правильні рішення, або вам просто лінь, і вам легше знайти поробку, порчу або негативну програму. Завжди треба будь-яке явище релігійне, езотеричне розглядати під декількома кутами, так буде легше.
Так. Наступне питання у мене. Чому кажуть, що про померлу людину можна згадувати або в позитивному сенсі, або ніяк? Чому не можна говорити погане про померлого? Виходить, тоді, і, наприклад, про таких людей, як Гітлер, не можна говорити погано, ну, якщо з такого виходити.
Частково згоден, частково не згоден. Є е, дві концепції. Перша концепція – це теорія індивідуального пекла, і вона тісно буде пов'язана з напрацюванням е, людського егрегору. Тобто момент е, Є, знаєте, дуже цікавий мультик, от він дуже пояснює цей процес. Таємниця Коко, там, де кажуть, що поки про тебе будуть пам'ятати в цьому світі, ти будеш жити в, в світі мертвих. Я частково згодний з цією концепцією, тому що вона дух, егрегор, тобто є моменти в, в того, що після смерті ми можемо зробити проекцію, котра буде жити за рахунок е, напрацьованого нами за життя егрегора.
Типу дух людини?
Поки про нас пам'ятають в гарному, позитивному ключі, з нами можуть відбуватися в тому світі також позитивні ситуації, моменти і тому подібне. Стосовно резонансу, коли ми кажемо погані якісь речі, ми будемо пропрацьовувати саме не деструктивний егрегор, і людина може відчувати деструктивні складові моменти, пов'язані з проявами, котрі вже відбуваються в потойбічному світі. Стосовно Гітлера, хорошими ділами прославитися нельзя. І момент деструктивного егрегора, він також буде працювати. Він буде працювати ще ліпше, ніж позитивне напрацювання. Але тут ми звертаємося вже до теорії е- саме індивідуального пекла. Тобто людина буде проживати десь дуже довгий період часу, в, проживати деструктивні моменти ситуації в форматі індивідуального пекла. І е,
Через те, що про нього погано е, згадують.
погано, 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 так. Тобто ти не зможеш, по-перше, е, зараз, чим патова ситуація? Коли е, вже немає близьких знайомих родичів, немає причин, по котрим е, хтось тебе буде пригадувати і тому подібне, е, ти можеш прийти в новий цикл, тобто пойти через стадію перенародження в нову проекцію. І будеш заново йти в форматі напрацювання тих ситуацій, котрі будуть слугувати основою для майбутніх періодів. А в деструктивному форматі цей процес він ніколи не закінчиться. Ну, про Гітлера будуть пам'ятати ще багато-багато, ще багато-багато десятиліть. Про Путіна будуть пам'ятати багато-багато десятиліть. Ми зараз напрацьовуємо деструктивний егрегор для того, щоб е- е- ця потвора далі в своєму пеклі е- проживала наступні проекції.
Угу. Щоб ця душа не перероджувалася, ну, в якийсь дуже довгий час.
Вона не буде, по-перше, вона не буде перероджена, по-друге, до, досить довгий час, дуже довгий час. По-друге, теорія індивідуального пекла, вона полягає в тому, що ситуації будуть болісними саме для тебе. В нас релігія, вона малює, що там є багато кіл, пекла і тому подібне, що людина вариться в котлі і тому подібне. Ні. Там будуть відбуватися найнеприємніші, найболісніші моменти ситуації саме для тебе. І ті, ті е, диктатори, котрі там Гітлер, е, наприклад, не було в нього дітей. Ми беремо ситуацію, котра буде болісна для нього. Тобто, якщо він буде бачити, що там е, щось відбувається саме пов'язано з його болісними моментами та переживаннями, він буде це проживати зразу в раз. І ти, коли намагаєшся перестрахуватися, якось думати, що я не буду сприймати цю ситуацію як болісну для себе, вона, е, система знайде ту ситуацію, котра буде дійсно для тебе болісна. Та ситуація, котра тобі буде розірвати серце на, на частини. Ти можеш переживати одну і ту саму ситуацію в зацикленій фазі, але це не буде не котел, це не буде ні е, діжка з багном, це буде саме твій індивідуальний е, момент і ситуація деструктивного характеру для тебе.
А я от ще таке читала, що погано згадувати про померлу людину – це недобре саме для живої людини, яка так згадує. Чому? Тому що, типу, дух отієї людини може мститися, якби робити щось таке, ну, якби погане.
Не, не, тут я не погоджуюсь, тому що ну, ми погано згадуємо про Гітлера, ну що він там буде мститися кожному і всім. Ні. Е, момент,
Ну, напевне, тут мова про родичів, тобто про тих людей, яких знала ця душа.
якщо ми, якщо ми кажемо стосовно роду, і якщо людина дійсно там не заслуговує, наприклад, але в нас є якісь старі образи і ситуації, коли ми погано про людину згадуємо, а, в нас закінчення життя не означає, що закінчена комунікація з е, світом померлих. Ти там позгадував погано про дідуся, бабусю, ще когось, пройшов час, і тобі необхідна підтримка сили роду, тобі необхідно зробити запит якийсь для того, щоб вирішити справи, для того, щоб вийти з ситуації позитивним чином, для того, щоб тобі дали вищі сили пораду. А мертві вони як і живі, вони можуть образитися і не допомогти тобі, або дати тобі хибний якийсь напрямок, або хибну пораду, котра навпаки гіперболізує ті проблеми, котрі в тебе є на конкретний проміжок часу. Е, ну і найголовніше, погано говорити про мертвих, чи, чому це дурна справа, вони не виправляться, їх вже немає. І тому я завжди кажу, якщо ви хочете щось сказати, вас щось мулює, кажіть, поки людина жива, а не після.
Ну, так.
Це точно, сто відсотків. І от останнє у мене питання на сьогодні – це питання про порчу на красу. Є от така інформація, що саме таку порчу люблять замовляти дружини на коханок своїх чоловіків. Чому? Тому що нібито, от, якщо робити порчу, ну, якусь там звичайну на те, щоб посварився чоловік з коханкою, то ця порча, ну, дія її колись закінчується, вони там можуть помиритися і так далі. А от щодо порчі на красу, ну, принаймні отак пишуть, що вона працює таким чином, що людина починає там стрімко старішати, у неї там псується шкіра, волосся, ну, якщо говорити в даному випадку про те, що замовила таку порчу дружина на коханку чоловіка. І зрештою чоловік сам просто йде від коханки, бо це стає та людина, ну, не та, в яку він закохався, скажімо так. От, то, Вікторе, розкажіть, будь ласка, чи це правда, оця інформація, чи замовляли у вас таке?
Не, не завжди це є порча на красу. Є е, три е, гілки. Перша гілка – це може бути злив енергії. Якщо вже так сталося, що в твого чоловіка є коханка, е, може бути так, що ти віддаєш більше, ніж ти отримуєш навзаєм. Е, тобто у, у такого чоловіка є дві жінки і є обмін енергіями. Е, у нас пахова зона відповідає за сексуальну, грошову енергію, за правильний обмін енергіями. І можуть бути такі ситуації, що не тільки ти красу будеш втрачати, ти будеш втрачати ресурс, ти е, можеш втрачати способи заробити, ти можеш е, отримати е, ситуації, пов'язані деструктивним чином з твоїм здоров'ям, тому що ти будеш віддавати свою енергію чоловіку, а замість того, щоб був правильний обмін енергіями між подружжям, він цю енергію буде скидувати на е, свою коханку. Так само і жінка, якщо вона є коханець, у чоловіка можуть початися проблеми не стільки з красою, скільки з фінансами або з сексуальним репродуктивним здоров'ям.
Це без всякої магії, скажімо так.
Без магії це просто неправильний обмін енергіями. Якщо у вас є бажання е, зрадити, ви повинні усвідомлювати негативні наслідки для вашої другої половинки. Людина, котра зраджує, котра має великий доступ до цих енергій, вона навпаки виігрує, тому що вона буде стягувати цю енергію з різних жінок або з різних чоловіків, і її будуть прокачувати. Тобто зраджувати... Ну, ліпше не зраджувати, ліпше, якщо ви бачите, що є необхідність, не робіть, вам нічого за це не буде, але ваша друга половинка, ви, ну, ви її потихесенько вб'єте просто. Е, і потім їй буде дуже важко взяти і відновити ці енергії.
Це перший момент. Другий момент, що може бути, дуже часто кажуть про порчу на красу, роблять підміну з звичайним крадником. Тобто вкрасти вдачу, вкрасти якісь матеріальні моменти, вкрасти красу і тому подібне. Тут буде циклічна фаза, тобто крадники, вони працюють по, по якому принципу? Сьогодні вас вкрали, але за рахунок того, що ви відновлюєтеся, ніяка програма не може бути великий проміжок часу незмінною. За рахунок свят, за рахунок православних свят, за рахунок днів сили, за рахунок того, що ви можете медитувати або робити якісь чистки, ви будете свою ж енергетику вставити в адекватне, правильне положення. І воно буде відновлюватися. І крадники, вони чим характерні? Людина, котра один раз вкрала красу, вона отримала позитивні результати. Вона побачила зміну на своєму обличчі, на своєму волоссі, стан здоров'я відновили і тому подібне. На котру зробили, тій людині буде погано. Але тут жертва не та, у котрої вкрали, а та, котра, котра, котра вкрала красу. Чому? Тому що в нас є певний об'єм енергії, котрий ми можемо перепрацювати і відновити. сто відсотків. А, хтось використовує ці сто відсотків на повну, хтось використовує сімдесят, вісімдесят, шістдесят відсотків. Що відбувається, коли ми робимо крадник? Ми беремо чужу енергетику і використовуємо її для своїх потреб. І цей об'єм зі ста відсотків перетворюється в сто двадцять, в сто сорок. Коли сила впливу зникає, наша енергетична оболонка, вона вже роздута до ста двадцяти, до ста сорока. І для того, щоб її відновити в повному об'ємі, нам не вистачить просто власної енергетики, і ми будемо постійно відчувати, що чогось не, не вистачає. І так з'являється моя улюблена категорія людей в езотериці – магічні наркомани. Тому що їм здається все, все постійно мало, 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 і вони починають вже робити крадники не тільки там одній якійсь людині, а робити великому кількість, в, в великій кількості людей. І поступово вони стають заручниками ситуації і перетворюються, ну, в класичну, як в казках, бабу, бабу Ягу.
Чому вона?
Тобто вони як в кредит живуть, скажімо так.
Кредит, кредит, плюс вони роз, в, в момент того, знаєте, як, як шкіра на пузі розтягується, але потім вона не стягується, якщо ти виходиш за е, країну нормальності, тобто коли ти хочеш більше, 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 і як, як черево, тобто ти не можеш потім наїстися, тому що ти сам роз, самостійно розтяг цю енергію чи, за край. І е, ці образи, котрі в нас є в казках, вони саме пов'язані з тим, що вона не могла вчасно зупинитися і почала використовувати е, всі важелі впливу, котрі можливі для того, щоб отримати бажане, красу, молодість і тому подібне. Ці люди, вони постійно, все одно вони будуть за рахунок чистки, за рахунок свят, за рахунок е, часу будуть е, забирати в зворот, ну, тобто повинен бути баланс, і вони будуть забирати цю енергетику собі. Людина, котра один раз вкрала, вона буде змушена постійно красти енергію е, других людей, і вона сідає на магічну голку. Класичний, якщо ми кажемо про той невеликий відсоток класичних ритуалів, пов'язаних з порчею на красу, вони пов'язані просто з класичною порчею. Не стільки на красу, просто класична порча. Чим вона е, небезпечна? Тим, що треба е, не робити акцент виключно на красі, а робити акцент на, пов... на повному повністю на організмі, тому що е, краса в цьому випадку вона буде просто е, першим таким тривожним дзвіночком, на котре необхідно звернути увагу. Не роблять е, виключно порчу на красу, роблять комплексну порчу, котра буде давати вплив на е, весь організм.
Ну, тобто, якщо людина хворіє, то результат на лицо, як то кажуть.
Навіщо? Тут питання так, тобто навіщо робити? Це дуже, повертаючись, я сьогодні дуже нудний, повертаючись до першого питання, робить коханка порчу на красу, тому що вона, дружина стане негарною і він піде. Чому одразу не вбити? Чому не зробити, щоб вона хворіла? Це дуже ускладняє ситуацію. Тобто робиться просто звичайна порча там, на життя, на перепони, на хвороби, для того, щоб жінка хворіла, виглядала гірше, для того, щоб в неї не було сил, для того, щоб вона не могла піднятися з ліжка, не могла зробити хатні справи, не могла причепурити себе і зробити гарною за рахунок втрати цих життєвих енергій, Всі е, енергії будуть йти в мінус. І краса, і здоров'я, і е, ініціативність, бажання якось, знаєте, рухатися вперед. І тут вже е, виходить е, на це поле битви коханка, котра просто в нормі. І тим самим перетягує вже чоловіка повністю під себе. Але, знову ж таки, найголовніша небезпека, якщо у вас є бажання зрадити, краще е, відійти просто від стосунків. Я проти зради, тому що вона в першу чергу негативно буде впливати на вашу другу половинку. Ну, тобто це подвійна зрада виходить. Не тільки зрада в форматі там, сексуального, подружнього життя, але й е, можеш дати, знаєте, як венерична хвороба, котру ти можеш передати своїй другій половинці. Тому зрада, зрада – це дуже погано для карми і тому подібне.
Так, звісно.
Потрапити в, потрапити в своє індивідуальне пекло.
Це правда. Дякую вам, Вікторе. Дякую щиро глядачам, що дивилися. Нагадую, всі контакти Віктора в описі під цим відео. Підписуйтеся. До зустрічі.